У даному відео ви побачите дефіцит цинку, ви навчитеся розрізняти бактеріальні хвороби від грибкових, також бактеріальні і грибкові хвороби від дефіцитів, зокрема від дефіциту калію. У даному відео ви дізнаєтесь, чому на рослинах виникають ось такі плями і взагалі чи небезпечні вони є. А також у кінці даного відео ви побачите найбільшу взагалі нестачу кальцію, яку я бачив за всю свою практику роботи із рослинами. І так, переходимо безпосередньо до справи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Почнемо безпосередньо із дефіциту цинку. Дефіцит цинку проявляється у першу чергу такими жовтими крапками і пригніченою верхівкою. Якщо дефіцит цинку, наприклад, у вас на томатах, верхівка може бути пригніченою і томати можуть крутити листя, бо цинк – це передвісник ауксину, гормону росту, який стимулює розвиток верхівки і не тільки. Він ще відповідає за розвиток кореневої системи. Відповідно, ваша рослина буде бліда, рослина буде пригнічена у точках росту, і е, із часом ці всі прояви нестачі цинку, ці всі крапки будуть некротизуватися, тобто вони будуть відмирати і будуть на них такі коричневі плями. Ви чітко здатні відрізнити нестачу цинку, яку я вам показував ще на попередньому каналі Plant Helper, від такої плямистості. Це не хлороз від нестачі магнію, тим паче від нестачі заліза. Дефіцит цинку проявляється, зокрема, на верхівках, і такий грибок, такі ураження – це не дефіцит калію. Нагадую вам, якщо ви бачите некрози по краях листка, то якщо це некрози саме локальні, то це грибкове ураження. Якби це була нестача калію, тобто краєвий опік, пластина вся сохла би по краях. В даному випадку це грибок. Якби це було бактеріальне ураження, був би м'який стовбур. В даному випадку стовбур твердий, лише уражені листки, тобто це грибок. Що стосується нестачі калію та м, таких калатей, марантових та взагалі інших подібних рослин, те ж саме абсолютно правило. Якби ураження було по краях листків суцільне, то це однозначно дефіцит калію поживних речовин. В даному випадку це просто грибок від того, що у рослині було нестача повітря, тобто її запакували у плівку, і відповідно те ж саме на ваших рослинах на хвилиночку відбувається і взимку, або ті Любителі рослин, які полюбляють використовувати зволожувачі, про зволожувачі я вам розповідав у своєму попередньому відео, чи взагалі вони потрібні, вони приносять більше шкоди, адже у вологому середовищі, у вологому повітрі дуже швидко розмножуються всілякі грибки, вони осідають на поверхні листя, швидко туди пускають свої гіфи, і потім листя у вас уражується, особливо при нестачі провітрювання. Яке лікування в даному випадку? Квадріс, фундазол та інший системний фунгіцид, яким ви маєте оприскати і обов'язково пролити ваші рослини, тому що ці всі грибки піднімаються із субстрату, із низу до гори, і у вологому повітрі вони живуть дуже довго. На бегонії елатіор ми бачимо ось такі чіткі плями. Це ж не жодні дефіцити поживних речовин. Якби були поживні речовини в нестачі, то були б майже всі листки за ознаками на поверхні або з нижніх шарів, або геть усі. В даному випадку це окремі листки. Для того, щоб визначити причину, треба перевернути листок і подивитись. Якщо ви бачите ось такі плями, це типове явище едеми. Едема – це звичайний набряк. Чому він виникає? Рослина була якийсь час не пролита, потім її пролили, в даному випадку навіть перелили, але грибка ще немає. І ось такі плями з'являються від того, що клітини, які були зневодені, швидко напилися води, вони набралися вологи, і після того, як вони були зруйновані через те, що у них слабка оболонка, а ви все знаєте з моїх попередніх відео, що слабка оболонка на клітинах – це коли у них нестача кальцію. Про нестачу кальцію ми ще подивимось дуже чіткі ознаки у кінці даного відео. Про кальцієву селітру і способи її внесення, її переваги і чому мої рослини взагалі не сохнуть навіть взимку, такі рослини як папіруси, я вам розповідав багато разів у моїх попередніх відео. Хто не дивився, посилання на них в описі до даного відео. Наступний конкретний приклад, але вже ураження шкідниками, які є майже всюди. Вони є завжди і всюди, питання тільки у їх кількості і в тому, чи сприятливі умови для їх розмноження. В даному випадку на цитрусових є ось такі плями, ось такі липкі виділення. І ці липкі виділення – це не що інше, як щитівка. Щитівка або борошнисті червеці небезпечні тим, що вони виділяють ось ці свої виділення липкі, за допомогою яких вони дуже часто і розмножуються, і далі на них дуже часто сідає такі хвороби, як сажевий гриб. Сажевий гриб – це хвороба, яка не існує сама по собі, вона завжди виникає після шкідників. Тому запам'ятайте одне правило: є у вас сажевий гриб, значить є у вас і шкідники, які виділяють ось ці виділення, на які сажевий гриб сідає і якими він живиться.
Які методи боротьби з даними шкідниками? У своєму попередньому відео мої рецепти я вам просто покомпонентно розповів, буквально на пальцях, із дозуванням, із кількістю обробок, які препарати, у яких концентраціях я використовую, що діє, що не діє, і як готувати бакові суміші. В чому причина, коли на пеларгоніях у вас виникають ось такі плями на нижніх сторонах листка, і листя стає ніби таким коричневим, і дуже часто воно стає деформованим, наче у стяжках. Звісно, це можуть бути шкідники. Перевертаємо листок і бачимо, що едема – це те, що ми бачили на бегонії елатіор. Особливо коли липень і особливо коли спека, будь-які любителі рослин можуть пересушити, навіть не бажаючи того свої рослини, а потім їх щедро полити. Ось оцей щедрий полив призводить до едеми або набряку. Не можна проливати рослини взагалі чистою водою. Я вам це неоднократно повторював, неодноразово. Якщо ви проливаєте чистою водою, вода дуже швидко заходить у клітинну стінку, у клітину і руйнуючи саму клітинну стінку. Якби ви проливали рослини із добривами, так як я вам розповідав на, і розповідаю на своєму українському каналі Plant Helper, розповідав на попередньому, у вас би цієї проблеми взагалі не було, тому що сольові розчини заходять у рослину повільніше, аніж просто чистою водою, якою ви дуже часто проливаєте зневоднені рослини. Опробковіння тканин на сукулентах, це ж саме може бути і на пеларгоніях. У попередньому відео, зроблю вам ставку, я вам показував стару частину пеларгонії, яка покрилася таким, наче бронзовим налітом. Це буквально старіння тканин. Старіння тканин виникає, коли рослина перебуває у стані стресу. Раз, це через недостатній пролив, коли є численні едеми, які ем, заростають оцей такою, наче сполучною тканиною, тобто це вже неживі тканини, і вони, відповідно, старіють, через них уже поживні речовини не проходять. Дуже часто від нестачі цинку, коли пригнічена верхівка не виробляється гормон росту, цинк сприяє тому, що поживні речовини входять у клітину, тобто він пом'якшує мембрану клітин і, відповідно, відбуваються процеси зростання. Якщо мембрана не проникна для поживних речовин, тобто є дефіцит живлення, тоді клітини дуже часто старіють і відбувається ось це опробковіння. І ось переходимо до найцікавішого, що означає, коли ваша рослина пролита, але не залита, у неї субстрат помірно вологий, але листя тонке, буквально як тонкий папір, як пергамент, при тому воно м'яке і таке загорнуте назовні. На прикладі томатів це може бути, якщо надмірний пролив, але навіть якщо томати надмірно пролиті і вони повністю забезпечені кальцієм, вони не будуть це робити в такому явному вигляді, як зараз. Якщо листя на ваших рослинах, при тому, що вони политі, і це стосується особливо молодих листків, вигнуті, деформовані, і коли вони наливаються водою, вони стають ламкими буквально, це типова ознака дефіциту кальцію. Зверніть, будь ласка, увагу, що рослини, листя на всіх рослинах буквально пригнічене, тобто воно тонке, воно не товсте, коренева система погано розвинена. У рослин даного розміру вони вже доволі великі, коренева система має бути повністю розвинена, тобто весь земляний ком має бути оплетений корінням. В даному випадку цього зовсім не спостерігається, всі рослини хитаються у горщиках, відповідно коренева система у них взагалі не розвинена. Кальцій відповідає за розвиток кореневої системи. На томатах кальцій відповідає за вершинну гниль, це ж саме і на інших плодах дуже часто буває, за міцність мембранних клітин, о, через те, що ви кальцій не використовуєте, дуже часто використовується едема, як бачили на прикладі бегоній та пеларгоній і інших рослин, сукулентів в тому числі, на прикладі толстянки. Тому ще раз дивіться моє попереднє відео і нагадую вам концентрацію кальцієвої селітри один грам на один літр води. Використовуйте ці всі прийоми, вчасно розпізнавайте проблеми з рослинами і до нових зустрічей на моєму каналі.